З віком з'являються такі зміни м'яких тканин обличчя та шиї, як надлишок, птоз, зморшки. Якщо косметологічні процедури вже не дають бажаного результату, в гру вступає така операція, як ліфтинг. Я, Кремень Василь Олександрович, кандидат медичних наук, пластичний хірург Центру сучасної медицини «ДОКАРТ». Сьогодні я відповім на найпопулярніше питання наших пацієнтів стосовно ліфтингу обличчя та шиї. Скільки триває ефект від операції? В залежності від індивідуальних особливостей м'яких тканин обличчя та шиї, ефект від операції тримається від семи до десяти років. Скільки годин триває операція? Операція з ліфтингу зазвичай поділяється на два етапи. Це підготовка до операції та сама операція. Цей процес займає від двох до чотирьох годин. Який наркоз застосовується під час операції? Під час операції ліфтингу використовується місцева анестезія з седацією. Скільки треба знаходитись в клініці після операції? Щоб знизити вірогідність ускладнень після операції, пацієнту потрібно знаходитись в клініці одну добу під наглядом медичного персоналу. Скільки триває реабілітація та як проходить цей період? Після підтяжки обличчя необхідно носити спеціальну утримуючу стрічку на протязі одного місяця. Шви знімаються на дванадцятий-чотирнадцятий день. Набряки та синці зникають на протязі двох тижнів. Ефект від операції пацієнт бачить одразу, але остаточний результат через три місяці. Скільки раз за життя можна буде зробити цю операцію? Виходячи зі свого досвіду, операції ліфтингу виконується не більше двох, але немає чітких протипоказань за кількістю таких операцій. Чи є вікові обмеження для проведення ліфтингу обличчя? Зазвичай вікових обмежень для проведення ліфтингу обличчя та шиї немає, але найчастіше ця операція проводиться пацієнтам віком від сорока до сімдесяти років. Які косметологічні процедури не можна робити до операції та за який проміжок часу? Після введення філерів, ботулотоксину або встановлення ниток, операція з підтяжки обличчя та шиї робиться не раніше, ніж через три місяці.